Добре, яка причина зупинки? Причина зупинки, я так зрозумів, обгін, так?
Що що?
Обгін причина зупинки, так?
Так?
Покажіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Шановний, не пар мені можна посадити.
Я вас слухаю. Згідно закону про міліцію, стаття 5, покажіть, будь ласка, службове посвідчення в розкритому виді і покажіть докази мого правопорушення. Це є 2.
Ви покажіть спочатку своє, я вам своє покажу.
Та в мене воно є, будь ласка.
Ну то покажіть, я вам покажу своє.
Воно в мене є, але я... Так, будь ласка.
Ви не ванякали.
Як не обганяв ще? Добрий день.
Добрий день, я просто хочу докази побачити.
Що просто?
Бачите моє посвідчення. Ось є раз, ось технічний паспорт 2.
Витягніть, будь ласка.
Докази правопорушення, то я вам витягну і покажу. Для якої цілі вам?
Не зрозумів.
Докази мого...
Докази правопорушення?
Так, так.
Я є доказ.
Ви є доказ. З ким я спілкуюся?
Так. Не зрозумів.
З ким я спілкуюся?
Опустіть стекло.
Палюхом Ігорем Степановичем. Розступіть, я не буду кричати.
ЛВ 0256, так?
Так точно.
Покажіть, будь ласка, посвідчення в розкритому виді і скажіть, з ким я буду спілкуватися. З вами ви мене зупинили чи з вами?
Зі мною і з напарником.
Давайте якось по одному, я не можу з вами спілкуватися одночасно.
Ви відкрийте вікно, я не буду до вас кричати. В першу очередь.
А в мене були прецеденти, я вікно боюсь відкривати.
А що?
Бо тому що Палюх Ігор Степанович дійсний до 10.06.2015.
Добре?
Все добре, чудово.
Прошу пред'явити свої документи. Права, техпаспорт і зелену і страхівочку.
І страхівочку навіть?
Так точно.
Тільки під час складання адміністративного матеріалу я вам пред'явлю страхівочку.
Для пред'явити при ще правилах дорожнього руху. Водій.
Правило дорожнього руху пише пред'явити на вимогу в разі складання адміністративного протоколу, в разі ДТП, в разі проходження...
Покажіть, ви маєте правила дорожнього руху?
Десь має мати.
Покажіть. Витягніть їх, будь ласка.
Навіщо? Ви мені покажіть докази мого правопорушення.
Я кажу, витягніть, будь ласка.
Що витягнути?
Я кажу, правила дорожнього руху, витягніть, будь ласка.
Я вам на камеру не дозволяю знімати.
А я не знімаю на камеру, я вас на диктофон буду записувати.
Записуйте, але відверніть об'єктив в іншу сторону. Я не маю нічого проти.
Для чого? А чого я не маю права вас знімати на камеру, скажіть, будь ласка?
Тому що Конституція вам забороняє мої документи тим більше знімати.
Що ви кажете?
Конституція України забороняє.
Що? Що забороняє? Працівник міліції має право знімати на камеру, а вам заборонено знімати на камеру в зв'язку з тим, що я ношу зброю.
Мене знімати без моєї згоди.
В першу очередь.
Ні.
Так.
Діяльність міліції є гласною.
Що ви кажете?
Діяльність міліції є гласною.
Чому?
Тому що так закони наші пишуть.
Правильно, я є працівник міліції.
Закон про міліцію.
Закон про міліцію. І там пише чітко.
Діяльність міліції є гласною.
Я розумію, що є гласною, але я ношу зброю.
Правильно? Шановний, ви мене зараз затримуєте? Ви мене зараз затримуєте?
Що ви кажете? Так. До 3 годин будь-любого водія має право затримати до вияснення повних обставин.
Протокол затримання. Протокол затримання. Будь ласка, виписуйте.
А?
Протокол затримання виписуйте і немає проблем.
Закон про міліцію, там пише чітко.
Так.
Працівник міліції має право затримати будь-любого водія до вияснення всіх обставин.
Так.
Все, вислухайте до кінця.
Ви мене в чомусь підозрюєте? Так, я слухаю вас.
Так я вас не підозрюю. Ви порушили правила дорожнього руху, обгін на суцільній лінії і в зоні дії знаку обгін заборонений. Автобус 7413, маршрутка Львів, Краківець.
Угу. Угу. Так.
Якщо мені потрібно, я його викличу водія і возьму пояснення, але то не я буду робити. То є для того компетентні органи, офіцери, які заплатять зарплату за то.
Угу.
Ви зобов'язані на вимогу працівника міліції пред'явити мені техпаспорт, Страховий полюс і посвідчення водія. То є три документи, які водій повинен пред'явити.
Я вас переб'ю, так. Я вас переб'ю на законну вимогу працівника міліції.
Є. А що, то не є законна вимога.
Ваша вимога є незаконна.
Чому незаконна?
Згідно статті КУАПу 251, пред'явіть мені, будь ласка, докази мого правопорушення. Будь ласка.
Я кажу, зобов'язаний пред'явити.
Ви некомпетентний? Ви некомпетентний зараз зі мною розмовляти.
Чому?
Стаття 251, ви мене зараз затримуєте. Пред'явіть мені, будь ласка, докази мого правопорушення. І ми далі...
Як я вам можу пред'явити, як ви сидите в машині?
Нормально, а як?
Прошу вийти з автомобіля.
Я вас боюся, я не зобов'язаний виходити, мене не один закон не зобов'язаний виходити з автомобіля.
Чому?
А у вас стаття 251 КУАПу.
Правила дорожнього руху пише чітко. Водій зобов'язаний пред'явити документи, водій зобов'язаний дати оглянути транспортний засіб, і водій зобов'язаний пред'явити.
А, ще й дати оглянути? Ну, оглянути, оглядайте, будь ласка.
Я бачу, що у вас пише, то питань немає. І водій зобов'язаний дати перевірити номера агрегатів. Прошу відкрийте, будь ласка, свій капот і пред'явіть мені, де є номера агрегатів вашому транспортному засобу.
Двох понятих і акт догляду транспортного засобу. Я не знаю.
А чому?
А я не зобов'язаний знати.
Під капотом.
Я не зобов'язаний знати, де вони є.
Я кажу під капотом.
А я вам говорю, що ви можете мені кинути під капот все, що завгодно, а потім сказати...
Ні, то не я відкриваю, а ви відкриваєте особисто.
Ні, я не буду виходити з автомобіля, тому що мене не один закон не зобов'язує.
Чому?
Я вам можу дьорнути ручку, ви зараз візьмете двох понятих, оформите акт догляду транспортного засобу і відкривайте, будь ласка, дивіться, хоч під капотом, хоч в багажнику, немає проблем.
Правила дорожнього руху. То і ваш транспортний засіб.
Так, так.
Так. А ви потім скажете,
Зоряна 19.
У вас є рішення суду, у вас є рішення...
що я вам... Ні, я кажу, ви потім будете говорити, що я вам підкинув щось. Правильно?
Так, от якщо ви зараз, я вам відкрию капот, ви туди що скинете і все.
О. То є огляд транспортного... Як звати вас?
Ярослав,
Ярослав Ігор.
А він.
Ярослав.
приємно.
Огляд транспортного засобу – це коли інспектор стоїть збоку, а власник транспортного засобу відкриває свій автомобіль.
За своє бажання.
А обшук – то коли я відкриваю біля двох понятих, а ви стоїте збоку.
Добре.
Правильно?
Огляд – це є зовнішній огляд. Оглядайте зовні автомобіль, будь ласка.
А огляд транспортного засобу, а огляд номерів агрегатів.
Вам для чого звіряти номера агрегатів, скажіть, будь ласка, мені. Для чого вам звіряти номера агрегатів?
Я не розумію, ви дуже тихо говорите, я не...
Для чого вам потрібно звіряти номера моїх агрегатів?
А може у вас не співпадає з записами реєстраційних документів? Ви ж вам номера з другої автомобіля підписали.
Ви мене підозрюєте, що... Ну, я зрозумів вас. Ви мене зараз підозрюєте в тому, що я незаконно керую даним транспортним засобом, який може бути вогонь або
Машина на батька, інженер зв'язку в аеропорті.
Не
ще щось.
Пошлем туди штраф.
чути, не чути, не чути.
Батько в аеропорті працює, так?
Дай правила дорожнього руху,
Та не, нема що показувати.
не чути, ви тихо говорите, так.
Куди?
Я кажу, номера агрегатів повинні співпадати з записами реєстраційних документів, правильно?
Так, але має бути підстава для того, щоб звіряти.
Так?
Ви мене підозрюєте в вогоні?
А може машина є вогонь?
Ну, може. Будь ласка, пробивайте по базі.
Машина, як я її можу пробити, як я не бачу номера кузова?
Ви бачите номера транспортного засобу.
Що, номер є, ну, по номеру ні, а по номеру кузова пробити.
Машина є в орієнтировці дана. А по моделі автомобіля вона в орієнтировці?
Є. Є таких моделей багато.
Є таких моделей багато, так? Іменно такого кольору, іменно таких кольорів.
І іменно таких кольорів. Так, точно.
Ну, якщо ви підозрюєте мене, ви можете так само скласти протокол.
Я ще раз поясню, протокол складається тільки тоді, коли є чітко. А коли немає, то ви зобов'язані згідно правил дорожнього руху, які є, то є Біблія для мене і для вас, правильно?
Так, але є ще закони.
Ні.
Є ще закони, є КУАП, є закон України, є закон про міліцію, є Конституція України.
Ну як то ви суперечите, ви, чуєте, ви самі суперечите своєму закону.
Якому?
А?
Якому саме?
Ви самі, правилам дорожнього руху.
Правило дорожнього руху – це є підзаконний акт.
Хто є, чому під законом?
Тому що це є підзаконний акт. Є Кодекс про адміністративне правопорушення, є Конституція України, є закон про міліцію.
Чому під законом? Ви не праві.
І згідно цих всіх законів ви повинні...
А хто правила дорожнього руху прийняв?
Правило дорожнього руху?
Так.
Це є підзаконний акт. Я не знаю, у нас...
Я кажу, хто їх прийняв?
Я не знаю, хто їх прийняв.
Постанова Кабінету Міністрів, Верховна Рада.
Так.
Закон України хто прийняв?
Закон України?
Так. Ви як ви компетентний водій.
Я не юрист.
А?
Я не юрист.
Кабінет Міністрів і Верховна Рада, правильно?
Правильно.
Закон про міліцію хто прийняв?
То саме.
Кабінет Міністрів, Верховна Рада. То як може? То значить закон України теж підзаконний акт.
Ні.
Закон про міліцію теж підзаконний акт.
Закон – це є вище.
Трошки вивчіть закони, будь ласка, і не порушайте. А по номеру тому там записує так само, візір записано.
Угу.
Прийде вам порушення.
Я побачу, бо зустрінемося в суді.
Я вас побачу. Щасливої дороги. Підівчи трошки закони для себе.
Зустрінемося в суді, нема проблем. Модель. Так, номер машини 0145. ДПС.